За листопад 2023 року внаслідок шахрайських дій громадяни України передали шахраям понад 8 мільйонів гривень. Ці шахрайські дії були в сфері купівлі та продажу автомобілів. І зараз ми вам розкажемо одну з найпопулярніших схем, як ви можете втратити свої гроші при купівлі авто. Уявімо, що ви хочете придбати автомобіль. Звичайно, ви починаєте дивитись на різні площадки, такі як RIA, Промавто, ну а також спеціалізовані сайти. І після цього знаходите дуже цікаву пропозицію. Як правило, воно дешевше на 30-40%, ніж всього, що є на ринку. Ви телефонуєте і взнаєте, що людина терміново виїжджає, що людина міняє місце проживання, що людину запросили на роботу в інше місто, або що людина йде в армію і їй потрібні гроші. Саме тому вона продає свою ластівку, своє улюблене авто, в якого вона, як правило, перший клієнт, авто не бите, не крашено, пробігу 7 тисяч кілометрів, віддає за таку ціну, бо терміново потрібні гроші. Коли ви кажете: "Окей, я хочу забрати", вас питають, в якому ви місті живете, з якого ви місця. Навіть якщо вказано, що воно умовно авто знаходиться в Києві, і ви кажете: "Я з Києва", вони кажуть: "Ну, авто зараз в Хмельницькому, треба приїхати в Хмельницький". Звісно, одразу у вас не вийде поїхати в Хмельницький. Ви будете чекати певний час, вам треба відпроситись з роботи, зібрати кошти, вам треба, ну, якусь логістику зробити, як ви поїдете туди, як ви поїдете назад. І ви кажете: "Я зможу це зробити за 2-3 дні. Притримайте автомобіль для мене, будь ласка, я вам готовий дати завдаток". І людина тоді вам каже: "Не треба завдаток. Ну насправді, ми ж з вами українці, ми ж з вами чесні, порядні люди. Навіщо нам цей завдаток?" Далі відбувається дуже просте. Ви їдете до нього, телефонуєте і кажете: "Я вже виїжджаю". І людина починає ніяковіти і казати: "Ой, тут така штука, дивіться, а ви вже далеко?" Ви кажете: "Та півдороги вже проїхав, ми ж домовлялися, післязавтра я приїхав, от сьогодні вже їду до вас, мені залишилось якихось 250-300 кілометрів". І тоді він каже: "Тут прийшли люди, хочуть забрати авто, навіть більшу ціну запропонували. І люди знайомі, родина, це двоюрідний брат рідної жінки, двоюрідного швагра, хресного тата, сусіда по гаражу.
Ви кажете, ну як же ж так, я ж до вас їду. І тоді він каже, слухайте, ну гаразд, давайте вже, я вам пообіцяв, значить, машина буде ваша. Але я вас щось попрошу. Уже так, знаєте, від душі, будь ласка. Я ж чесний був перед вами, я вас щось попрошу. Скиньте мені доларів 500 авансу, щоб я вже точно знав, що ви нікуди не дінетесь. Ви зупиняєтесь біля найближчого банкомату або біля терміналу і скидаєте людині на картку, звичайно ж, або навіть на телефонний рахунок такий буває, на телефонний номер, скидаєте гроші. А далі людина зникає з усіх можливих радарів.
Кобила туди, я туди.
Причому, що якщо і розібратися, то телефон вже не дійсний, і оголошення вже забрали, зняли, і хто це такий, і де він був, ви вже не знаєте. І чи був він тому самому Хмельницькому, умовному чи ні, ви не знаєте. Ми живемо в інформаційний час. І як казав хтось великий, Рокфеллер, хто володіє інформацією, той володіє світом. В період інформаційних технологій основним джерелом здобуття є девайси. Комп'ютери, телефони, планшети. Так от, ці девайси потрібно утримувати в інформаційній чистоті. Але, на жаль, ми не можемо бути всі комп'ютерщиками або айтішниками. Ми СММщики, інженери, торгові представники, звичайні люди. Тому оцю інформаційну чистоту треба довірити професіоналам. До речі, це відео нам допомогла зняти компанія «Екватор». Компанія «Екватор» – це професіонали своєї справи, які займаються ремонтом, обслуговуванням і дотриманням в чистоті інформаційній ваших девайсів. Компанія «Екватор» налічує вже 16 років досвіду. Вони люблять свою справу. Ремонт комп'ютерів, ноутбуків та різної офісної та домашньої техніки. В них дуже цікаве гасло. Вони кажуть, що отримувати гроші за те, що ти любиш робити, це вже розкіш. І вони живуть у розкоші. Посилання на них залишаю в описі під цим відео. Як кажуть психологи, спочатку він викликає вас довіру, тим, що відмовляється від будь-яких завдатків там, чи предоплати. Після того він, в принципі, вас ставить в положення, в якому ви відчуваєте себе винним, тому що ви там декілька днів добирались, ви думали, ви в кращих умовах знаходитесь, ви перше зателефонували і ви їдете забирати це авто. Ну, а після цього вже, друзі, такий заключний момент, він просить гроші. Просто відкрито і щиро. І каже, друже, ну це ж логічно, ти сам мені пропонував завдаток, так чого ти зараз то віднякуєшся? І ти думаєш, я ж дійсно пропонував завдаток, я йому одразу казав, давай завдаток кину. Ну, думав, доларів 100-200, а тут 500, ну хай буде 500.
І так ви втрачаєте кошти, віру в людей і можливість придбати автомобіль на шару. Більш вишуканіша схема – це коли шахрай скидає вам свої документи і скидає вам, ви не повірите, свою картку. І навіть коли ви перекидаєте гроші, то ви бачите фамілію, ім'я, яке збігається з цим банківським рахунком. Ви взагалі спокійні, ви не думаєте, що ви комусь передаєте незрозуміло кому. Потім, коли ви звертаєтесь у поліцію, ви взнаєте, що внаслідок деяких маніпуляцій шахрай в когось взяв його паспорт, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду і на основі цих документів відкрив банківський рахунок і має карточку, на рахунок якої перейшли ці кошти. Тому, друзі, ніколи, ніколи не перекидайте гроші, якщо ви не знаєте людину, якій ви їх маєте перекинути. Складайте договір, купляйте авто в перевірених продавців, користуйтесь послугами спеціалістів, які надають експертну оцінку автомобіля. Перевірте кузов авто. Ви знаєте, автомобіль зараз в стані продажу, знаходиться він в угоні, чи просто він взагалі в Україні, в нашій. Ну і найважливіше, не дайте шахраям ні єдиного шансу. Бережіть себе. Ну а вас, друзі, я прошу підписуватись на канал, ставити лайк, писати коментар, підтримувати український контент.